Літо – це чудова пора року. Вона радує нас своїми барвами, різноманітними квітами. Літо кличе нас у мандрівки, у гори, на море або просто до сусіднього скверу. Хтось насолоджується співом пташок, а хтось бігає, стрибає без зупину, а поет пише вірші. Нас сонечко зустрічає і літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмком дзюркочить. І ми радієм разом яскравій цій порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Літо – це жаркі промені сонця. Набігавшись досхочу, хочеться відпочити у затінку великого дерева, почитати книжечку або просто помріяти. Дерево мрії. Тема нашого заняття з аплікації. Для роботи ми візьмемо кольоровий папір, жовтий, коричневий, зелений і білий, а також ножиці та клей. Жовтий папір візьмемо за фон. З білого паперу виріжемо кружечок завбільшки за основний папір. Папір зеленого кольору поріжемо на смужки, а з маленького клаптику коричневого паперу виріжемо стовбур дерева. На жовту основу приклеїмо білий кружечок. Посередині білого кружечка приклеїмо стовбур, а смужки зеленого кольору розташовуємо по кругу, ось так, як промінчики сонечка. Приклеївши все це, починаємо формувати крону дерева. Беремо по одній смужці, закручуємо, змащуємо інший край клеєм і клеїмо до стовбура. Смужки беремо чергуючи через одну, для того, щоб крона дерева вийшла гарна, пишна і всі гілочки були рівномірно розподілені. Ось яке гарне та пишне деревце вийшло у нас з великою кроною. Дерево, під яким буде затишно сховатися у літню спеку та помріяти. Дітки, мрійте, фантазуйте і творіть. Бажаю успіху!